Привіт, я Артем. Ми сьогодні на ВДНГ будемо вчитися кататися на скейті. У нас сьогодні дуже гарна погода, тому починаємо. Перед тим, як почати кататися на скейті, вам треба визначитись, яка у вас нога ведуча. І треба уявити лід перед собою і якою ви ногою будете по ньому, ну, першою ногою ступати на нього. От, наприклад, у мене права, а у вас може бути ліва. Тому я буду правою.
Ви просто йдете ведучою ногою, стаєте на скейт.
І потім, коли ви вже навчились гарно кататися, ви можете перший трюк робити такий. Щоб зробити цей трюк, вам треба носки поставити під доску і потім підпригнути. І встати. Що?
Не виключай. Відходь далі. Далі.
Адіос, канал закінчено. Після того, як покаталися, не забудьте дуже-дуже смачно і гарно підкріпитися.